Привіт! Перед вами Airsoft-репліка. Комплектується бункерним магазином S-MAG місткістю 380 кульок, додаткова пружина M90 для зниження початкової швидкості, перехідник живлення Deans Tamiya, шомпол для чищення, шестигранний ключ, інструкція користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Ствольна коробка, пістолетне руків'я, цівка та приклад типу Special Force, в якому розміщується акумулятор. Виготовлені з міцного полімеру, армованого нейлоновим волокном. Це забезпечує одночасно легкість та надійність конструкції. Інші елементи, включаючи зовнішній ствол, полум'ягасник, збільшену ручку затвора, виготовлені з металу. А дрібні деталі, такі як гвинти, штифти, вікно викиду гільзи та затворна рама зі сталі. Репліка має оригінальне маркування та унікальний серійний номер. Вона добре підігнана між верхньою та нижньою частинами ствольної коробки, не має люфтів. Завдяки легкій, але міцній полімерній конструкції ця модель є чудовим вибором для тривалих і динамічних ігор. Цівка виконана у форматі KeyMod, що дозволяє гнучко кріпити тактичні аксесуари, ергономічна, зручна для хвату і має сучасний вигляд. Верхня RIS-планка 22 мм тягнеться вздовж корпусу, забезпечуючи простір для оптики. Складані прицільні пристрої типу Flip-Up зручно поєднуються з коліматорами або оптичними прицілами. Приклад телескопічний, регулюється по довжині, має зручний відсік для акумулятора. Полум'ягасник встановлено на стандартне лівостороннє різьблення 14 мм, що дозволяє легко замінити його, наприклад, на глушник. Всередині репліки встановлено гірбокс другої версії з 8-мм втулками ковзання, сталевими шестернями, шайбами та систему блокування зворотнього обертання. Поршень виготовлено з легкого, але міцного полікарбонату, з повністю сталевою зубчатою рейкою для підвищення зносостійкості. У конструкції також використано циліндр типу 2 та сталевий переривник. Система ESA для швидкої заміни пружини. Електронний модуль HAL ETU забезпечує чітку реакцію на спуск, захист від перегріву та можливість програмування режимів вогню. Довжина внутрішнього стволика 270 мм, діаметр 6,03 мм, що забезпечує хорошу точність. Живлення від літій-полімерних акумуляторів 7,4 або 11,1 вольт. Роз'єм Deans важить 2340 грамів. Під час тестування репліка показала стабільну початкову швидкість близько 114-115 метрів на секунду з пружиною М120. Купченість на дистанції 25 метрів, у коло діаметром 8 см, що свідчить про хорошу точність завдяки стволику 6,03 мм.
Ефективна дальність стрільби до 50-55 метрів. При цьому HAL ETU забезпечує стабільну подачу і швидкий відгук на спуск. Репліка добре тримає темп, не дає збоїв навіть з літій-полімерним акумулятором 11,1 вольт. Надійна, сучасна та готова до гри. Поєднує електроніку, ергономіку та точність у компактному корпусі. Ідеальний вибір для тих, хто хоче максимум за розумну ціну. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!